Всіх вітаю. Е, Сьогодні у нас шосте вересня. Фух, соняшник поки не косимо. Е, Викосили весь сухий, далі пішов зелений. Заїхали, е, спробували косити по оранці, там волога десять з половиною, але вже хоч видно, що воно там врожай є, що не може радувати. Трохи пошаманили, е, батько підсказав, зробили, заколхозили Fendt. Що саме заколхозили? Е, Поспілкувався з сервісом і типа кажуть, та нічого не треба робити, соняшник палку, там нічого такого нема. Але все-таки вирішили прибабахати таку планку. Планка стала е, на рідні он, на бовти, на противагу і має дуже гарну, тобто е, тут гарна довжина вистачає більш ніж для повного вивороту коліс. І також не буде доставати тут на, на заїздах на поле. Противага тут не достає, тут також нормально. А соняшник буде валяти, що вже є дуже гарним. Ну, все одно десь якась палка, ну, може десь ширнути датчик або якийсь проводок. Це не є дуже гарно. Трактор заправив, обдув, заправив, залив AdBlue, диски помазані. Вирушаємо дискувати соняшник е- і підготавлювати площі під посів озимої пшениці. Е, Хлопці відпочивають сьогодні, багато справ по дому на... поназбиралося. Ще, може, хто знає, у нас е, наше місто, місто рашисти обстріляли. Ми вже сидимо треті сутки без світла. Світла дають там по годині, по дві. Коротше, на добу, може, години три світла є і все. Зараз поїду, висиплю машину останню, що накосили соняшник. Також хочу поміряти натуру по соняшнику, а далі вже дисковка. Так, ну що, в складі у нас темно, тому з ліхтариком. У нас така ось банка вже. Цієї банки років, я не знаю скільки. Короче, багато. Вона вже наробила свій этот. чотириста вісім натура. Банка. Ну, досипаємо даже, якщо так ще. чотириста сімнадцять. Пойдет. Мікродобрива роблять свою справу. чотириста двадцять чотири.
О, тут краще, чотириста тридцять один. Гарний соняшник в цьому році, але нема врожаю. І хоч що ти <clears throat> зроби. Правда, по оранці трохи спробував, так як кра- краще пішло. Але не буде там сверх, сверх, як сказати, таких врожаїв, як в тому році, там тридцять і більше. Але натура стабільна чотириста плюс. Що, ми вже доїжджаємо до поля. Е, Зараз буду випробовувати. Е, Літом вже ж пробував крашкатер по пшениці, ті- е, те, як ми зробили через крани. Спробуємо е, вже в повністю роботі налаштувати. Там повинен бути тиск е, в районі десяти барів на крашкатор. Е, Це зараз все будемо робити. Е, По поводу м, натури. Чи триста вісімдесят чотириста це сама краща натура для соняшника. Е, з- Зараз по нинішнім гібридам це якраз десь п'ятдесят мас, ну, масло п'ятдесят плюс. Е, Що, що не може радувати, тому що за масло в нашому регіоні вже дуже починають дуже-дуже гарно за, доплачувати. А ще такий нюанс. За прошлорічний соняшник з маслом п'ятдесят два е, у нас е, деякі переробні фірми крупні дають вже двадцять дев'ять п'ятсот е, з П Д В, звісно. Е, така справа. Хто соняшник дотримав до цього року е, минулорічний гарний, той може дуже непогано його продати. Так, доїхали, е, виставив е, глибину. Перші поля е, підготую вже. Отже, тут поки що плануємо на цих кусках сіяти горох. Е, Але ще подумаємо, може навіть буде більше пшениці сіяти. Бо якщо у нас така з вологою буде біда, треба більш на зимі. Диски виставив десь приблизно на таку глибину. Трохи дам швидкості і трохи ще зараз підглублю. Так, як же вже хто бачив, вийшли з ситуації. Е, Для дисків цих потрібно п'ять пар гідровиходів, у нас є чотири. Крила, коли розкидуєш, е, розхлажуєш, ти їх кидаєш в плаваюче і срабатують гідрозамки. І далі, в принципі, ти їздиш, е, ну, воно йде. А тут є такий манометр, е, де ти повинен крашкатор виставити на десять десь бар. Силу при- прижиму. Ну це як сервісник казав. Ну це, блін, дуже важко робити. Ми поставили такі крани. Тобто крила ми розклали. Ох, блін, під, під тиском.
Переводимо і далі вже на цим самому рычагу ми регулюємо сам крашкатор. М, Ще трошки підглибим і в бій. Думаю, вийде е, самий раз. Е, Важкий каточок прикатує. Подивимося, який фон вийде. Е, бачив в інтернеті по соняшнику, е, вже хлопці пускали новий Lemken Rubin обно- е, оновлений. Блін, робить, звісно, там чудеса. Трактор заглушив по одній причині. Чомусь заглючив, м- магнітола заглючила і не хоче підключатися Bluetooth. Заглушу, зараз якраз е, перекурю трошки і попрем. Так, ну що, починаємо потрошку. Так, ага, це піднімаємо. Так, ну це щось мало. Воно еле придавлює. Зараз будемо. О. Воно так швидкості. Так, вогонь. Диски тут рівно, не пригають. Е, Що налаштували? Будемо десь тринадцять кілометрів ходити. Е, Думаю, більш швидше нема сенсу. Нам нікуди спішити. Так, підлаштувався, ще трошки підглибив. Е, Фон виходить дуже чудовий. Е, На вулицю зараз підемо, е, покажу. Е, Що хотіла ще сказати, дуже е, подобається розхід. Е, На коротких гонах от поки що їздимо сім і шість літра е, диспалива і нуль вісім літра AdBlue. Ну, тобто будемо рахувати вісім з половиною літра диспалива. Звичайно, класом перед цим дискували. Так, така хороша дисковка, е, щоб взимку під горох хватить сантиметрів десять. Все одно треба, щоб, щоб ґрунт промочило, він уляжеться, то буде менше, потім закультивується. Е, Виходило десь вісім літрів, ну не менше. Але що ж ми робили раніше? Ми раніше робили е, не таким, у нас був окремо рублячий каток, окремо диски. Е, Получається, за два проходи два літра йшло на рублячий каток, там десь один і вісім до двох. Якщо е, гони длинні і нема бугрів, е, тоді десь один і сім, один і вісім літрів. Як тільки бугри, то там два і більше літрів тратилось. Зараз же за один проход робимо дві операції, виходить, е, навіть три, як правильно так сказати. Ми рубаємо палку, дискуємо і трохи в- у- розбиваємо грудку і прикочуємо ґрунт, щоб не було як ерозії.
Гарний агрегат, подобається. А для малого фермера я більш ніж скажу, що, мабуть, такі здорові диски не треба, а беднаровський Swifter диск буде найкращим агрегатом і рішенням, щоб закрити всі свої питання по ґрунтообробці. Це в тих, що по сушових регіонах, оскільки, не знаю, буде, буде є сенс орати, нема сенсу, це таке ще питання, скажімо так, треба розглядати, вивчати. Але я думаю, що від оранки все-таки в нашому регіоні люди будуть відходити. Щось, щось будемо думати.
Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет, осока, чорні брови козака, за те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горнеця, а козак, як орел, як побачив, так і ми. Як на річку гусей гнала, спотикнулась та й упала, за те мене мати била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, тільки Гриця та Івана, кучерявого Романа. Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет, осока, чорні брови козака, за те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горнеця, а козак, як орел, як побачив, так і ми. Ой, мати моя, а я донька твоя, тоді було мене вчити, як маленька була, а тепер я велика, мені треба чоловіка, ні старого, ні малого, середнього, молодого. Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет, осока, чорні брови козака, за те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горнеця, а козак, як орел, як побачив, так і ми. Коли я вам наскучила, так отдайте за кучера, коли ж я вам допекла, так отдайте за Петра, щоб горілки не пив, табаку не нюхав, чужих жінок не любив, а то мене слухав. Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет, осока, чорні брови козака, за те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горнеця, а козак, як орел, як побачив, так і ми.
Ой, чого ж не сплясать, ой, чого ж не топнуть, не у... Хай зелененький,
Так, поробили вже трохи більше, вже майже сім гектарів, і розход далі падає. Е, вже сім і два літра на гектар іде і нуль цілих сім літра AdBlue. Тому якраз десь вісім, ну я рахую, це вісім літрів диспалива. На вісім літрів диспалива при такій дисковці, що, вважаючи, що ми робимо дві операції, дуже гарний показник. Дискуємо десять сантиметрів, більш ніж достатньо. Під горох це буде ідеально. Та і під пшеницю, під любу культуру. Ту, ту яку сіяти, от зараз треба буде. Навіть під ріпак, я думаю, що було б непогано. Враховуючи, які там тріщини в землі, але ж у нас нема вологи, так що ріпак у нас точно відпадає. Ну що, поле закінчили. Крашкатор себе показав дуже з гарної сторони. Єдине, що трохи сліди від комбайна залишаються, такі бугарки, то він там дужче лізе. Я не знаю, це є проблема, ні, бо він пустотілий йде, в принципі, не должно бути. Крутиться, підшипники холодні. У нас вже куски є отакі необроблені багато, які розводять всяку, скажімо так, нечисть. Що ж, подивимося на фон. Дуже чудово заробив поле. Звісно, велика груда у нас, засуха, дощів не було, тому нічого тут не зробиш. Але навіть розбива на таку пилюку. Оце б якби зараз ще дощик прийшов, щоб це все прибило, було ще б чудово. А так, палка порубана, ніде нічого не торчить. Вийшло по, будемо рахувати, вісім літрів в коло. І саме головне, що вісім літрів це не просто, я, як кажуть, типу, ти должен приїхати на поле, скинути лічильник і почати працювати. Я так не роблю, і я як заправився, я скидаю, потім працюю. І за так, за, до того моменту, як закінчив поле. Поле закінчив, там і дорога, і робота в полі, і края на полі зроблені. Тоді виходить вже точний результат, скільки я використав диспалива та AdBlue. AdBlue я не рахую, я це AdBlue додаю до диспалива. Хоча AdBlue коштує в два рази дешевше диспалива. Хто не знає, AdBlue, так зване, це КАС. КАС тридцять три і вісім. Дуже очищений, щоб форсунка не забивалася. Такі от діла. Можна AdBlue поливати поля, пшеничку та это. Поїдемо ще зараз через поле соняха, тут рядом, подивимось, що там сохне чи не сохне. Що робити завтра? Чи завтра також їхати дискувати, чи завтра виїжджати вже косити сонях.
Ну що, трохи екшену. Треба переїхати на ту сторону через балочку. Коротше, колись дуже давним-давно е, тут була дорога. О, виїхав я на... Ще є слід. Але вже не такий, звісно. Тут була дуже гарна дорога накатана. Ще хтось їздить, не знаю хто, звісно. Ну, я думаю, їздять, може, траву на сіно косять. Бо ще, в принципі, в селі корови позалишалося. Мало вже живності, але ще держ, тримають люди. Ой, тут страшна амброзія, йо-моє, тут, наверное, амброзія в міру і ріст. Так зелена, яка стоїть. Майже, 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 нам ось вискочити. Ну, тут справа в тому, що тут дорога теж була до цього поля, тут і тут дорогу переорали. Нема по краю поля. А як же він сіє, що по полю катається оце? Чи є дорога, нічого не бачу. Ні, нема нічого, доорали до самої дороги. Так дорога була по прямой, там просека, е, проїзд вже, ну, до нашого поля. І раніше можна було їздити. По балці, там де намива ґрунт, там де більше вологи, такий непоганий соняшник стоїть. Але це не наш. По чужих полях ми не лазимо. Все, о, все, поїхав далі, є трохи вже краще. Зараз будемо передивитися на соняшник. Також пробували хтось орати невеличкий пай, мабуть, хтось сам обробляє. Але і бросили, бо, мабуть, важко і не дуже йшло. Ну так, да, була така прилічна. Ні, ну оранка в цьому році це, звісно, зло буде. Рвати і трактор, і плуг, і все. Так, ну це ж уже наш соняшник, де поле, де половина оранка, половина, половина рихлення. Він сохне, але він ще містами зелені, зелені, стовбур дуже зелений, листя зелене, це все будуть втрати в комбайні. Або буде мусор йти в бункер, або будуть втрати за комбайном. Тому, мабуть, ще завтра поїду подискую, а вже з понеділка будемо виїжджати пробувати. Е, так, ось куст доїжджаємо, якраз межа оранки і рихлення. Воно так, та ні, мабуть, і сухе вже. Ось оранка пішла сух, набагато сухіше, ніж рихлення. Завтра пригонимо комбайн, спробуємо, що тут по волозі. Дозволить, будемо косити, не дозволить, ще пойду подискую. Ну а всім е, хотів би побажати мирного неба, е, гарних врожаїв, гарної помірної погоди, щоб е, були і дощики, і тепло було, не було там катаклізмів і іншого. Е, також перемоги хотів би всім нам побажати.
Всім до побачення, зустрінемось далі. Підписуйтесь, слідкуйте, буде багато чого цікавого. Е, По скриптам. Е, Якщо б хотіли би ви побачити в нашому регіоні, на наших складних землях, е, побачити Нью Холланда на триста шістдесят коней з п'ятиметровим каратом, але каратом, який напічканий електронікою, який йде з автодогрузкою, з регульованою, що він сам глибину виставляє по паг-, по пагорбам, контролює, типу, ну там саме топові комплектації. Якщо так, ставте плюсик під коментарями. Всім до побачення.